Друзі, сьогодні за, хочу законсервувати огірочки. Дивіться, де меншенькі, то лишила на консервування, пообрізала їм усім тут верхушки, де більшенькі, там он лишила посолю. Ще таке на салат лишила. Дивіться, в мене банка, у банки тут хрін, кріп і часник, розсіл, маринад, закипів, маринад точніше. І зараз я кидаю в оцей маринад огірочки. І тільки вони поміняють колір, я їх буду накладати у банку. В цю банка стерилізована. І тоді залью гарячим маринадом. І укутаю, ну, в одіялку стабільно. Отак буду консервувати. Це рецепт Лесі, моєї невістки, ми за братами замужем. Наш, моя родичка. Я вже давно так роблю. Дякую їй за рецепт. Лесюнь, ти ж знаєш, огірочки бомба. Я в кетчупі роблю і так. Покажу вам, що з них вийде. Бачите, дівчата, огірочки закипіли і колір поміняли. Оце вони в мене, ну, тільки закипіли. Я їх зараз накидаю в банку і закрив... і заливатиму зверху цим маринадом. Саме ж головне, не сказала пропорції. На три літри води, сто грам солі, двісті грам цукру і чотириста мілілітрів оцту. Оцту небагато, буде дуже смачно, повірте. Ну все. І тоді заливаю цим маринадом. Всі ж пропорції, рецепт я пропишу під відео вам. Дівчатка, а тепер дивіться, солю огірки. Накидала бутиль огірків, ну так сяк. Всякі переростки, всякі різні, по пів бутиля. На дно кріп, часник, хрін, листя з смородини і вишні. Тепер висипаю сюди сто грам солі. Це будуть вони як квашені. І заливаю холодною водою, не доверху. Вода з крана, звичайна, в нас станція, то вода нормальна, не хлорована. Дівчата, далі. Бачите, отак у мене трошки-трошки неповний бутлик. Ось. Отак. Там сіль. Все. І тепер беру, ну, зверху листочок хрону, і тепер беру сто грам горілки. Буль-буль-буль до повного. Бачите? І вони стоять класно, і не пліснявіють, і ніде нічого, і вони такі в міру, в міру солоні, кисленькі, ну квашені дуже смачні, мені подобається. Це сусідка моя так мене навчила колись давно робити. І дуже-дуже класні. Вже давно так роблю. І вам рекомендую. Тільки сіль беріть гарну. Ну, ту, що не, не оту, що з домішками, а таку більш-менш нормальну. Капронова кришечка зверху і в погріб.
Огірочки. Дівчатка, ті, що я робила вчора, це вони сьогодні такі. Підуть в погріб. Бачите? Ну, вони правда смачні. Мені дуже подобаються, дітям подобаються.